З нами в студії знаходиться Любомир В'ячеславович Бусько, полковник Державної служби з надзвичайних ситуацій, начальник 25-ї державної пожежно-рятувальної частини. Пане Любомире, доброго дня.
Бажаю всім міцного здоров'я, слухачі, шановний ведучий.
Дякую, що ви доєдналися до нас. Ось я вам перед початком ефіру говорив, що трішки почитав вашу біографію і, власне, представлю вас нашим радіослухачам. Ви маєте досвід служби більше ніж 20 років. В 2001 році, це далі ніж 2021 рік, випустилися з львівського закладу і, власне, розпочали тоді свою службу.
Саме так.
Розкажіть, будь ласка, трішки про свій професійний досвід.
Значить, це в 2001 році я випустився, але на службу ми поступаємо в той час, коли ми починаємо вчитися. Я в 1998 році поступив навчатися до Львівського училища пожежної безпеки. Там вчився 3 роки, і вже в 2001 році я випустився і по розподіленню я попав на роботу в місто Київ, в 14-ту частину, та що на Подолі. У мене все було банально. Мене запросила класний керівник в школу на літніх канікулах і спитала, що я собі думаю. Ну, всі як діти, ви розумієте, що дітям нічого не треба було в тому віці. І вона запропонувала мені піти вчитися на пожежника.
Угу.
Прийшов вечором до батька, кажу: тато, от мені поступило таке предложення. Батько сказав: йди. І все, я пішов готувати документи, проходити медкомісію і вдало вступив в ряди вогнеборців України. Ми приїхали на курс молодого бійця, нас було 220 чоловік. Повернулися близько 180 чоловік. Тобто 40 чоловік не витримали цієї напруги, психологічного стану і поїхали додому. Чому я полюбив пожежну охорону? Я її полюбив після першої своєї пожежі. Це було в 98-му році, ми були курсантами. Ми поїхали на першу, я поїхав на першу свою пожежу, і я зрозумів, що це моє. І дуже великий фактор на пожежі, який відрізняється від навчань, це господин адреналін. От він дає дуже важливу цю ізюмінку під час роботи на справжніх викликах, на пожежах, на надзвичайних ситуаціях. У нас дуже небезпечна професія. На жаль, наші хлопці гинуть, на жаль, наші хлопці травмуються. Але ми до неї відносимося як до роботи. Ми приїжджаємо, ми бачимо там пожежу, ми її гасимо, ми рятуємо людей.
часом не жаліючи свого здоров'я. І там труднощі є, так, ну, наприклад, я вам привожу обична людина, цивільна, да, но вона ж не полізе в дим чи в вогонь.
Мгм.
А наші хлопці приїжджають, вони лізуть в вогонь, в дим, там, в радіацію, в якісь хімічні, хімічно небезпечні речовини. Там, так, якщо глобально подумати, нормальна ж людина не буде, як кажуть, там, я працюю там, звідки люди тікають, а я йду туди вперед.
Мгм. Мгм. Да, да.
Ну, якось так.
Відзначив для себе, що ви за роки служби 8 років, якщо я правильно підрахував, пропрацювали в Маріуполі з 2006 по 2014. 8 років, зрозуміло, що це місто велике, але тим не менше, за цей час ви, ймовірно, що ось спільнота, не лише та частина чи управління, якщо де ви працювали, ви, ймовірно, мали знати, ну, переважну більшість своїх колег. Розкажіть, будь ласка, про ось цей період.
По-перше, я в Маріуполь перевівся з міста Києва. Я працював в Києві.
Мгм.
По сімейним обставинам я перевівся в місто Маріуполь. Так, це велике промислове місто. Я дуже пишаюся, що я там працював. Я отримав в Маріуполі неймовірний досвід роботи. В Маріуполі ми гасили дуже специфічні, дуже складні пожежі. Одним словом, я в Маріуполі отримав дуже, дуже багато практики, особливо по гасінню пожеж, по проведенню рятувальних робіт на воді. Є про що згадати і про що розповісти. І також я зустрів початок 14 рік, вже агресія наших сусідів, як це там починалося. Це теж дуже такий важливий життєвий опис. В Маріуполі були теж мітинги, була захвачена адміністрація Маріупольська.
А були і... Ага.
Дуже яркий приклад 9 травня 2014 року, штурм управління поліції, де терористи спалили практично весь управління поліції. І ми там працювали, і я вже тоді, в того року, бачив перші сутички збройної агресії. Але всі в цей день відстояли, злочинці були піймані і місто не здали. Да, в 2014 році, в В серпні місяці я по сімейним обставинам перевівся в місто Київ.
Мгм.
Я ще хочу зауважити, ну, хто там знає, що таке Маріуполь, яке це місто, це реально дуже велике місто, розділене на два берега з щільною забудовою.
Мгм.
Ну, я от не бачив таких тільки по телевізору, але я не уявляю, як він знищений. Це дуже велике місце, і в мене в голові не вкладається, що його так знищили. Взагалі могли. Такі руйнації не можу собі навіть до цих пір уявити.
Це сильний психологічний тиск. Як ви з ним справляєтесь? Як ви допомагаєте з цим справлятися своїм колегам?
Ну, дивіться, в принципі, з психологічним кліматом у нас все, слава Богу, добре. У нас працюють дуже потужні психологи. Вони декілька разів на рік проводять з нами тренінги, проводять з нами таємні опитування, тестування. Тобто вся група психологів слідкує за нашим станом. Якщо комусь треба якусь допомогу, якщо він це відчуває, він також іде до психологів, і вони можуть йому назначити особисті зустрічі, таємні, там, хто про це ніхто не дізнається, це якщо вкрай щось людину дуже бентежить.
Мгм.
В основному з нами займаються психологи, якщо щось критично. Ну і слідкують за нашим станом. Але дух, по крайній мірі, пожежних вогнеборців в столиці дуже піднятий, дуже бойовий. Всі на місцях, всі працюють, працюють як кіборги, я би навіть сказав.
Пане Любомире, розкажіть ось про роботу, про специфіку роботи ліквідації наслідків після ворожих російських атак.
Дивіться, навіть якщо взяти мій весь опит роботи, коли почалося повномасштабне вторгнення, знову у нас приходять нові новшества, нові тактики, нові схеми гасіння пожеж, рятування людей. Я приведу маленький приклад. Ми за багато років з таким ніколи не сталкувалися. Прильот на Оболонщині на вулицю Богатирській. Ми прибули до місця виклику, великий дев'ятиповерховий будинок. Один під'їзд зовсім розруйнований. Ні одного жодного вікна не було. В вікнах дуже багато людей просить допомоги.
От ми перший раз в житті столкнулися з таким, що дуже багато людей і всім треба допомогти. А ми ж приїжджаємо, у нас не приїжджає 100 чоловік, приїжджає один підрозділ. Потім цей один підрозділ викликає собі допомогу. Але факт, що ми приїхали одним підрозділом, грубо кажучи, з 10 людьми,
Мгм.
і нам треба врятувати 80 чоловік, які потребують допомоги. Причому під'їзди до будинку неможливі, техніка, щоб під'їхала, бо все в будівельному смітті, в осколках, зламані дерева, побиті машини. Тобто пожежно-рятувальна техніка вже не підійде, драбини теж не під'їдуть. Велика площа загорання була, там горіло біля 10 квартир одночасно. Зруйнований під'їзд, люди не можуть евакуватися з одного під'їзду дев'ятиповерхівки. Ви уявляєте, скільки там було людей. І ми от на цій пожежі навіть було, ми до такого дійшли, що ми пожежними рукавами з четвертого поверху, у нас драбина достає до третього поверху, але ми з неї вижали все, що могли, достали до четвертого поверху, і дві 90-річні бабусі пожежними рукавами по цій драбині ми спускали вниз, бо шляхи евакуації були відрізані.
Мгм.
От до такого такого в практиці в нас ніколи не було.
Чи були у вас, ну, можливо, таке питання, але, ну, завжди питаю, трагічні випадки? Чи були колеги, які, на жаль, пішли з життя через повномасштабку?
Так, у нас в районі, в Оболонському, на жаль, два хлопці загинули під час виконання службових обов'язків. Це в перші дні війни,
Мгм.
повномасштабного вторгнення, я маю на увазі.
Ну, мені важко було.
Ну, дивіться, ми всі родина. Все, от рахуйте, ми втратили нашого хлопця, це втрата в нашій родині. І в нас, ми не тільки в Києві, ми по всій Україні, ми всі з областями дружимо. У нас є свої друзі, знайомі, ми всі спілкуємось, всі вогнеборці України, ми спілкуємося. Дуже в нас була важка втрата в Дніпрі, начальниця прес-центру Дніпропетровської області загинула після повторного прильоту. Вона рік мучилась і загинула. То там ми просто були шоковані. Знаю цю людину вживу, яка вона була вмотивована, ну, то така була патріотка і патріотка своєї професії, ну, таких, так можна, <laughs> не всі такі, як вона. Вона просто фанатично була вся в роботі в ДСНС.
Ось, до речі, ви слово сказали фанатичне. Чи коректно буде, от якщо сказати, що от всі, хто працюють в системі ДСНС, адже це не тільки рятувальники, що от всі це люди фанати своєї справи?
Однозначно. Я всім кажу, що там в мене працюють всі фанатики. Однозначно. Бо, ну, нормальна людина би там, я ж вам приклад приводив, що я працюю там, де звідки всі втікають. <laughs>
Ви зараз і ваші колеги одні з найдосвідченіших в світі. І чи звертаються, власне, колеги з Європи, з інших країн, чи приїжджають на навчання, подивитися, попитати, власне, ваш досвід, щоб ви розповіли, можливо, якісь тренінги, навчання вже проводите?
Чому я казав в інтерв'ю, що це моя мрія? Тому що ми зараз працюємо. У нас нема часу це все розвивати. Але коли закінчиться війна, ми візьмемо все, що ми пережили, все, що ми бачили, все, як ми ліквідовували, введемо це в один, там, назвемо якийсь каталог роботи в таких надзвичайних ситуаціях. І да, ми будемо показувати всьому світу, бо, як оцінюють там експерти, що це друга війна у нас війна після Другої світової, такого плану, а ще й, напевно, що страшніше, ніж Друга світова війна. Тому там ми зараз набираємося опиту, вірніше, ми вже його набралися. Я думаю, нас вже нічого не здивує. Ми вже приїжджаємо на виклики, ми вже як пройшли цей шлях, ми це все бачили, вже працюємо на декілька рівнів вище, чим ми були у 2022-му. І це все розвивається. І коли закінчиться війна, ми все згуртуємо, проаналізуємо, зробимо ці всі наші керівні документи, і в нас буде сама передова пожежно-рятувальна служба в світі. Зараз ми тренуємося у європейців, а потім буде стояти до нас черга, і ми вже будемо показувати всьому світу, як треба працювати в таких ситуаціях.
Дозвольте, у нас вже ефір потрошку завершується. Хочеться запитати буквально таке людське. Чи буває у вас час на відпочинок і яка ваша найбільша мрія?
Ну, мрія тут понятна. Наша перемога, да, перемогти вже, ми переможемо.
Це очевидне питання, да, але
Нам вже наші мрії всі збудуться, коли у вас буде перемога, буде спокійне, мирне життя. Час на відпочинок є, трішечки є, але зараз нема настрою, якщо чесно, для відпочинку. Є вихідні, так, ми зараз стараємось і фронту допомагати, ми тренуємось кожного дня.
це правда.
Зараз дуже великий акцент у нас на медицину, на тактичну медицину. У нас є багато нового обладнання, у нас є багато нової пожежно-рятувальної техніки, яку треба вивчити до автоматизму, відпрацювати і на ній працювати. Тому трохи часу на відпочинок є.
До речі, ви згадали.